Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ну і, безперечно, топ-тема цього тижня – американські санкції проти двох найбільших нафтових гігантів – «Лукойла» і «Роснефті». Після того, як Путін укотре дав політичного ляпаса Трампу, а потім ще й масово атакував українську енергетику після усіх слів та реверансів, американський президент скасував свою із ним зустріч у Будапешті і увів проти Москви енергетичні санкції.
Ну а далі спрацював ефект доміно. Побоюючись вторинних обмежень, Китай та Індія одразу прийняли рішення суттєво скоротити закупівлю російської нафти. Ну і це схоже лише на початок санкційного зашморгу для Кремля. Більше про це Юрій Гула з Америки.
Дев'ять місяців гучних заяв і нарешті реальні дії. Дональд Трамп визнав, у Кремлі його просто водили за ніс. І він відповів найболючішим ударом по російських нафтозаробітках. Під санкції потрапили Роснефть, Лукойл та ще три десятки їх дочірніх компаній. Відтепер кожен контракт і кожен літр бензину чи нафти під прицілом США. Такого стрімкого розвороту від обіймів на червоній доріжці до потужного санкційного удару від господаря Білого дому ніхто не чекав. Обмеження щодо російської нафти для союзників стали приємним шоком, для росіян – розпачем, бо два нафтові гіганти забезпечують майже половину всього експорту Р Ф. Як заявили у Мінфіні США, причиною їх запровадження стала відсутність серйозного підходу Кремля до мирного процесу. Одним словом, недоговіроздатність. Це повторив на зустрічі з Трампом генсек НАТО Марк Рютте. Тільки-но він приїздить у Білий дім, чекай гарних новин для України. І це не випадковість, а вже закономірність. Під час його попереднього візиту улітку Трамп схвалив продаж зброї Україні. Тепер нові санкції проти російської енергетики.
Я абсолютно переконаний, якщо продовжити тиск, ми зможемо змусити Путіна сісти за стіл переговорів, погодитися на припинення вогню, а далі перейти до нових переговорів. Путін змінює свої розрахунки лише під тиском.
І, як стверджують проінформовані джерела The Wall Street Journal, якраз три варіанти тиску на Росію запропонували радники Трампу. Найсуворіший – спрямований проти російської промисловості та вищого керівництва, середній – проти енергетичного сектору, а найм'якший передбачав обмежені заходи. І він обрав середній. Видання пише, мовляв, на рішення президента США вплинули російські удари по Україні, які щоразу відбувались після його хороших телефонних розмов із очільником Р Ф. Терпець Трампа увірвався, коли він дійшов висновку, що Путін просто водить його за ніс і тягне час.
Я відчував, що настав час. Ми довго чекали. Це колосальні санкції, дуже серйозні. Вони спрямовані проти двох їхніх великих нафтових компаній. І ми сподіваємося, що ці обмеження не триватимуть довго. Ми сподіваємося, що війна буде припинена. Ми розглядаємо постачання різних видів ракет Україні, але я думаю, вони не знадобляться. Ми просто хочемо, щоб росіяни розвернулися і пішли додому.
Кремлівська пропаганда б'ється в істериці, а в Кремлі кажуть, що американські санкції матимуть певні наслідки, але суттєво не вплинуть на їхній економічний стан.
Звісно, це не дружній акт щодо Росії, це очевидна річ. І він не зміцнює російсько-американські відносини, які лише почали відновлюватися. Це спроба чинити тиск на Росію, але жодна країна, яка себе поважає, ніколи не робить нічого під тиском.
Я радий, що Путін вважає, санкції не вплинуть. Подивимось за шість місяців.
У Білому домі вважають, що обмеження проти Роснефті і Лукойла можуть кардинально змінити ситуацію з огляду на те, наскільки крихка економіка Росії воєнного часу і залежна від доходів від нафти та газу. І санкції ще не почали діяти, а акції обох гігантів втратили в ціні понад п'ять мільярдів доларів за якихось три дні. До того ж вони ризикують стати вигнанцями для покупців та перевізників і втратити активи за кордоном. Це вже створює реальні проблеми для російського експорту, змушуючи нервувати навіть ключових партнерів Москви – Китай та Індію.
Я бачила сьогодні зранку міжнародні новини з Китаю. Там уже скорочують закупівлі російської нафти. Ми знаємо, що Індія зробила те саме на прохання президента. Тиск повний і безкомпромісний. Ми очікуємо, що ці санкції завдадуть шкоди.
За лічені дні індійські ен пе зе знизили закупівлю російської нафти на п'ятдесят відсотків, повідомляє Reuters. А невдовзі цей показник може впасти до нуля. І це при тому, що Росія покриває третину всього експорту нафти до країни. Саме через ризик вторинних санкцій в Індії терміново вивчають, як відмовитись від прямих поставок нафти, що потрапила під санкції. Така ж проблема і в Китаї. Ризик вторинних санкцій для них означає загрозу відключення від обслуговування в західних банках, позбавлення доступу до долара та замороження контрактів із американськими та європейськими трейдерами. Утім, поки нафтові гіганти думають, як скоротити закупки у Роснефті та Лукойла, останній далі спокійно торгує бензином у Штатах. На червоно-білих заправках ціна подекуди дешевша, ніж на місцеве американське паливо. Працівники Лукойла у Нью-Йорку про санкції, накладені на них, ні сном, ні духом. Ви ще досі працюєте?
Так, а що?
Чули, що цього тижня були запроваджені санкції проти російської нафти?
Нічого про це не знаю.
Таких локальних заправок Лукойла у США приблизно дві сотні. В них є рівно місяць, аби зупинити роботу. І хоч оцінити ефект американських санкцій зараз складно, для Кремля вони можуть стати найболючішим ударом за останні роки. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.